Почав робити і навчати аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, під яких вибрав, Він вознісся. Після своїх страждань Він постав живий перед ними з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. І читаємо з 4-го вірша. «І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав Він: Ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Пам'ятаєте той момент, коли ми говорили, як саме дивилися на Ісуса учні, як саме дивилися на Ісуса оточуючі, ті, хто ходили за Ним, ким саме вони його бачили. І от проблема в тому, що учні зараз, уже після стількох пояснень, після скількох, вони кажуть: чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялись в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Прийшовши, вони ввійшли в горницю, де були Петро, Іван, Яків, Андрій, Пилип, Хома, Вартоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зелот і Юда Яковів. Усі вони з жінками і матір'ю Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві й благанні. Ми прочитали історію про Вознесіння Ісуса Христа. В іншому місці написано, що Він прийняв ім'я, яке вище над усіма. І деякі кажуть, що ось тільки після звершення жертви за людство Ісус мав оце ім'я, яке найвище. А в інших джерелах, я читав, зокрема, сказано, що чогось люди думають, що саме після цієї дії Ісус отримав це ім'я. Ні. Він отримав те, що і до цього було по праву Його. І коли Ісус Вознісся на небо, він зайняв своє місце, те, яке належало йому по праву і до цього, і до гріхопадіння світу. Він зайняв своє місце, але зараз він уже там був як наш, можна сказати, як наш Спаситель, як не те, що можна сказати, він був як наш Спаситель, як посередник. Єдиний, написано, посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос. Тому що немає іншого імені під небом, яким могли б ми спастись. Ми читаємо, а вони запитували його, кажучи: «Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля?» Він сказав їм: «Не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою». Дуже часто люди прив'язані до термінів. Ви були свідками того, скільки разів, знаєте інформацію, скільки разів люди очікували кінця світу. Ну, думали, все, 2000 рік, це все, це вже все. Далі за 2000 років не існує. Виявляється, як мінімум 23 роки ще можна прожити після 2000 року. І люди кожного разу назначають дату, назначають дату, ось зараз, ось тоді, ось тоді, ось тоді. І деякі проповідники кажуть: ось так і так і так, і це все. І от в цей час, і далі все, далі ось прийде Господь. Але суть в тому, що важливо те, не коли прийде Господь, а чи готовий я, якщо Господь прийде ось прямо зараз. Ми говорили з вами вже про те, наскільки тендітне життя людини. Я наводив приклад, пам'ятаєте, коли суп сорбнув, пару капель попало не туди, куди мало би попасти. Закашлявся, думав, що вдушусь. Пару крапель. І в хаті нікого не було. Нікого не було, щоб хтось <laughs> постукав чи якось хоча б допоміг. Пару крапель води, і людина може померти. Невеличка якась, ось ішла колега, попала туфлем, каблуком, попала в щілину між плитами, зламала ногу.
Здавалося б, ну, така дрібниця. Ніхто не знає, коли наше життя закінчується. І через те питання в тому, чи готовий я зараз подивитись Ісусові в очі. Чи готовий я зараз, щоб от Він прийшов і каже: «Збирайся». А ми попередньо, коли в п'ятницю з вами говорили, що нічого нечисте не війде в Царство Боже. Нічого нечисте не війде в Царство Боже. І тут вже не вийде сказати: то в мене і дід, і баба всі віруючі, то в мене, та я там, пам'ятаєте, я казав вам, короткометражка така, «Хорошометр». Як той каже, я все життя криниці копав в Африці, щоб людям була вода, але навіть він виявився недостатньо хороший для Царства Божого. Тому що єдина умова, єдина умова, коли людина може попасти в Царство Боже, це тоді, коли вона приймає Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми читаємо: «Не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас», що ми і бачимо далі події, як відбуваються. «І ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі». І ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Це те доручення, яке Ісус дав своїм учням, те доручення, яке має церква зараз. І чогось акцентують увагу саме на цих словах, але особисто мені більше подобаються слова: «Тож, запаливши свічку, не ставлять її під, не накривають її посудиною, але ставлять на видноті, щоб світила всім в домі. Тож нехай світить світло ваше, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного». Оце доручення, те, яке залишив Христос для своєї церкви. Як я світю? Я був колись зробив каганець із олії і гніт, якось шнурочок взяв льняний, чи конопляний цей шнурочок, що він був, оце шпагат. І він горів, він горів недовго. Накоптив повно, не стільки світла, скільки копоті. І потім свічку і воскову запалив. Ну, то ж світло. Так от питання в тому, якщо Ісус Христос дав таке доручення, як саме світю я?
Яке світло йде від мене? Чи тільки копоть сама, що дихати не можна? Але я ж, ну, якби світильник. Чи дійсно те світло, що від мене, є світло? В одному з кабінетів, я в себе в кабінеті поміняв лампочки на світлодіодні, економні, хороші. Вмикаю світло в похмуру погоду, то ж видно писати. А в одному з кабінетів із шести лампочок горить одна з краю, сороківка. І коли вмикаю, думаю, ой, так, то вже краще, щоб її не було, тому що аж на очі важко. І будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Як свідчу я? Я особисто. Яким мене бачать люди? Ну, те, яким вони хочуть мене побачити, це вже зовсім інший план. Це вже їхня відповідальність. Яким я хочу, щоб мене бачили люди? І насамперед, яким я хочу, щоб мене бачив Бог? Тому що ми кажемо: Боже, керуй моїм життям. От все, що тобі треба, все. А тут Бог каже, ну, візьми, ось посилає ситуацію, візьми, зроби отак. Ні, ну, Боже, ти ж розумієш, що свято, ну, вихідний, єдиний вихідний, хочеться полежати, відпочити, якийсь фільм подивитися, це треба йти, мокро, холодно, замаститися. А тут кажемо, в зібрання приходимо: Боже, використовуй мене, як тільки хочеш. Хай через мене просяє Твоє світло. Просяває, як через непомиті вікна. Скинулися всі мити вікна, тому що, мабуть, темніше стало, як не помити. Так от, як саме світить моє світло? Я знаю, ми в грубці як запалюємо, то скло, коли закопчене, воно не тільки світла не пропускає, воно й гріє не так. Як світю я? Чи бачить в мені оточення, моє оточення, світло Боже? Чи прославляється через мої діла ім'я Боже?
І коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус вознісся від вас на небо, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо». От мене цікавило питання таке. Вони стали і кажуть: «Чого стоїте і дивитесь в небо?» Тут можна провести аналогію. От були якісь обставини, от нам було добре, так? Нам було добре, ми вже звикли до цієї ситуації, звикли. А тут потрібно щось змінювати. Не факт, що буде легко, не факт, що буде, це так, як от дівчат своїх вчив їздити на велосипеді. Поки тримаю за багажник, все геройки, тільки таку взяв, отпустив, ну, може й впасти, може впасти. Але якщо не відпустити, то їздити не навчиться. І от вони стояли і чекали, чекали, ну, от дивилися, що Ісус підносився. Я не знаю, які думки в них були. Можливо, ну, <laughs> він піде та й прийде, та й знов буде так, як було раніше. Ангели кажуть: «Мужі галилейські, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо. Але прийде він тоді, коли він говорив про другий свій прихід на землю. І тоді він прийде не як жертва за гріхи. Він прийде тоді не як от простий син теслі. Ні, він прийде як Бог, як суддя, як Бог всемогутній, який, відповідно, буде судити тих, хто не прийняли його. Тоді вони повернулися в Єрусалим, і ми читаємо: та перебували однодушно в молитві і благанні. Ось так описує.